Ніколи не використовуйте соняшникову олію. Скоріш за все, мені прийде купа гнівних коментарів, але зараз я розкрию шокуючу правду. Звичайна соняшникова олія може змусити вас старіти вдвічі швидше. Справа в тому, що ця олія містить величезну кількість омега-6 жирних кислот, які провокують запальні процеси в нашому організмі. Окрім того, ми використовуємо цю олію для смаження, що збільшує ризики. Це не просто погано, це небезпечно. Рафінована олія підвищує кількість канцерогенів і запалення, і ваш організм починає старіти прямо на очах. Але не все втрачено. У нас просто катастрофічно бракує в раціоні поліненасичених жирних кислот омега-3, які є ключовими для нашого активного довголіття та здоров'я. Його бажано отримувати від свіжовиловленої риби з холодних морів Норвегії і споживати всього 1,5 кг на тиждень, щоб забезпечити себе всім необхідним. Але хто тут може з'їдати стільки риби, причому свіжої? Та й коштує це, я думаю, не дешево. І тут нам на допомогу приходять омега-3 жирні кислоти від компанії Herbalife, Herbalife Line Max. Цей продукт став справжнім рятівником для мене. Він має чудові протизапальні властивості, допомагає виводити зайвий холестерин з організму і зміцнює серце та волосся. Не вірите? Спробуйте самі. Ви можете замовити цей чудовий продукт у мене з повною консультацією. Залишайтеся на зв'язку, діліться своїми думками в коментарях. Я готовий відповісти на всі ваші запитання.